Ця школа на лівому березі Дніпра. Під час тривог сюди можуть приходити жителі міста. Вміщає воно більше тисячі людей. Тут є декілька приміщень, санітарні кімнати, медикаменти та усі речі першої необхідності.
Тут в мене є і психологічна служба, і дитячий куточок, і навіть ліжка для осіб з дітьми або осіб похилого віку. Також є велике приміщення, де просто люди, мешканці мікрорайону, можуть прийти і знайти прихисток під час тривог.
Зараз влада розглядає офлайн навчання з першого вересня. Перевіряють стан сховищ, чи є там базові речі та скільки дітей вони можуть прийняти. Головна задача, кажуть у міськраді – безпека школярів та зручність навчання.
У нас укриттів тільки сто шістнадцять, а прийняти ми повинні сто п'ятдесят сім шкіл. Будемо розглядати питання змішаної форми, можливо, можливо, другої зміни, можливо, тижнями заняття. Тобто форму виберемо вже розуміючи, скільки буде дітей.
Окрім облаштування укриттів у навчальних закладах міста, ще з літа готуються до опалювального сезону. Дитячі садочки та школи утеплюють, замінюють старі вікна та ремонтують будівлі. Сьогодні роботи тривають в одному з дитсадків.
Це і утеплення, це заміна вікон, заміна дверей, покрівлі, індивідуальні теплові пункти. Тобто повністю там, де якої роботи потребує відповідна будівля, там вона виконується.
Дніпро – перше місто в Україні, яке масштабно реалізовує проєкт з підвищення енергоефективності бюджетних закладів. Він спільний з Європейським банком реконструкції. Зараз термомодерація триває у тринадцяти дитсадочках та двох школах міста. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.